Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити трішки про підвищення а, податків, про основні норми закону за номером сорок п'ятнадцять. Хочу нагадати, що м, даний о, закон а, підписаний, він вступає а, в свою юридичну силу двадцять дев'ятого числа. А, про це в своєму телеграм-каналі зазначив Данило Гетманцев. Давайте поговоримо, я розповім а, такі, скажімо, найважливіші моменти, які будуть безпосередньо стосуватися нас з вами, хоча там є ряд змін, а, які передбачені в цілому для бізнесу. Дивіться, а, значить, нагадую, що буде збільшена ставка військового збору для найманих працівників з одного і п'яти десятих відсотка до п'яти відсотків. Тут будуть становити виключення для військовослужбовців, Нацгвардії, прикордонників. Ставку залишили таку саму, як і була, один і п'ять відсотка, та залишили звільнення для тих, хто виконує бойові завдання. Далі. Встановлення з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року військового збору для всіх ФОПів першої, другої, четвертої груп у розмірі десять відсотків від одного розміру мінімальної заробітної плати. Тобто у нас становиться вісімсот гривень, тому що мінімалка у нас залишається без змін, буде становити вісім тисяч гривень, відповідно десять відсотків це вісімсот гривень. І ще встановлення з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року військового збору один відсоток від доходу для всіх ФОПів та юридичних осіб третьої групи єдиного податку. Це що стосується ФОПів, так, я ж кажу, я так коротенький огляд, тому що тут багато ще є нюансів, які передбачені. Це, наприклад, збільшення ставки податку на прибутку для банків до п'ятдесяти відсотків, тобто є ряд змін в цілому і для бізнесу. Мене більше цікавлять ФОПи, так, фізичні особи-підприємці. Дивіться, дуже цікаво, що в самому законі написано, що встановлення з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Данило Гетманцев дав відповідні роз'яснення та е, сказав про те, що відповідні правки будуть внесені в даний закон, тому що це б для ФОПів першої, другої, четвертої групи треба було б уже за жовтень, листопад і грудень сплатити військовий збір у розмірі вісімсот гривень за один місяць. Але Данило Гетманцев Прокоментувавши даний закон, сказав, що, по-перше, будуть ще правки, комітет внесе свої правки і, відповідно до правок, військовий збір для ФОПів буде, скоріш за все, запроваджений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обіцяють надати уже сьогодні, двадцять дев'ятого числа, там вранці офіційне роз'яснення, як тільки буде більш відома, да, детальніша інформація, ще з вами поділюсь. Тож надіюсь, що дійсно комітет внесе ці правки, за них проголосують і фізичним особам-підприємцям потрібно буде вже сплачувати не зараз за три місяці, а з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така в нас виходить правова колізія.